Вітаю, шановні! Ви на каналі Власний сад і вашій увазі огляд підщепи Маголебка. Вона ж антипка. Дана підщепа використовується для щеплення черешні, вишні. Дуже сумісна з ними. Недавно викопали і почали сортувати. Даний калібр підщепи від трьох до, від трьох до п'яти міліметрів. На глаз видно, що вона товстіша. Коренева система у нас, як завжди, мучкувата, так як на поливі з добривами, нічим не заражена, що підземна частина коренева, що надземна. Бруньки, як бачимо, зелені, живі. Дану підщепу почали сортувати клієнтам. В першу чергу виїде три-п'ять міліметрів, а далі буде товстіша. Тобто під кожний калібр будемо вам знімати, показувати, щоб бачили, які підщепи, як сортуються, як відправляються. Хто ще не замовив, замовляйте. Від трьох до п'яти міліметрів ще в заказах є. Дякуємо за увагу.